Пропоную до вашої уваги рецепт паски. У мисці змішуємо сім яєць, пів кіло цукру, сто грам живих дріжджів, дві пачки ваніліну або ванільного цукру, двісті п'ятдесят грам розтопленого маргарину та пів літри теплого молока. Гарно перемішую спочатку ложкою, потім блендером, щоб усі інгредієнти гарненько перемішалися, і залишаю на ніч підійматися близько восьми годин. Ось така гарна опара у нас вийшла. Тепер поступово додаємо борошно і гарно вимішуємо. Залишаємо на дві години підійматись, періодично помішуючи, приблизно два рази через кожну годину. Ось так гарно у нас піднімається тісто. Я його розділила на дві частини. Одна частина без нічого, а в іншу я додала родзинки та курагу. Гарненько перемішала і можна наповнювати форми на одну другу, бо тісто ще підійде. Випікаємо п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тепер у пасок, які були без нічого, я вирізаю серединку та наповнюю шоколадним кремом. Гарненько трамбую його, щоб у нас було побільше начинки. Накриваю верхівку і прикрашаю. Так само беру другу пасочку, вирізаю в ній серединку, але наповнюю вже карамеллю. Рецепт ви також можете знайти у мене на каналі. Накриваємо верхівкою, покриваємо глазур'ю та прикрашаємо. Ось така краса виходить. Пасочки виходять ніжні, пухкенькі, м'якенькі. Сподіваюся, що ви готуватимете та смакуватимете з задоволенням. Підписуйтесь та ставте лайк.